Які події можуть спричиняти стрес?
Які події можуть спричиняти стрес? Та будь-які, якщо чесно, події можуть спричиняти стрес. Все залежить від того, яка в людини психіка, як вона побудована, яка в людини дитяча історія, чи має людина достатньо опор всередині себе і навколо себе. Для когось стресом може бути взагалі вихід з квартири, і кожен раз людина до цього готується. А для когось стрес, я не знаю, це якась Фукусіма в сусідньому дворі, тому дуже індивідуально.
Як його розпізнати, стрес?
Стрес розпізнати цікаво, якщо ці події, які сталися, якось суттєво вплинули на ваше життя, ви помічаєте, що у вас змінився апетит, ви почали більше їсти або менше їсти. Якщо змінився ваш сон, те ж саме, якщо ви стали спати замало або забагато. Якщо ви помічаєте, що змінилися ваші стосунки, можливо, у вас якісь напади агресії, або навпаки ваш настрій більш пригнічений зазвичай. Тобто, якщо ви помічаєте, що ваш, ви в цілому функціонуєте не так, як завжди, це є ознаками того, що в вашому житті трапився якийсь стрес.
Як навчитися керувати стресом та позбуватись його?
Як навчитися керувати стресом? Хм. Треба знати себе, треба вивчати себе, не чекаючи стресової події, а взагалі приділяючи цьому увагу. Хто я є, який я є, що мені подобається, що я люблю, що є для мене опорами, що є для мене важливим в житті, чи маю я достатньо людей навколо, які мені, мене підтримують і приймають таким, які я є, чи знаю я своє тіло, чи знаю я, що мені може допомагати, якщо, наприклад, це спорт, то який саме спорт, як він на мене впливає. Тобто вивчати себе, знати про свої опори, знати про свої цінності, знати про свої ресурси і мати достатньо підтримуючих людей навколо себе.
Що може допомогти впоратися зі стресом та з наслідками травматичних подій?
Ну, власне, те ж саме, те, що я вже розказала, що може допомогти. Перш за все, людина істота соціальна, і для того, щоб впоратися зі стресом і швидше, і якісніше, їй завжди треба мати підтримуюче оточення. Ну, хоча б одну людину, на яку можна спертися, з якою можна просто поділитися, з якою можна поплакати, покричати і так далі. Що може ще? Те ж саме знання себе, знання своїх ресурсів, і турбота про себе, і дбайливе до себе ставлення.
Як підтримувати емоційну стійкість під час важких періодів у житті?
Знаєте, напевно, найважливіше це навчитися самоспостереженню. Знаєте, я, як війна почалася, почала починати, ну як вийшло, свій ранок з того, що я відкриваю очі і оцінюю свій внутрішній стан, так би мовити, заряд свій внутрішньої батарейки за шкалою від одного до десяти. І, наприклад, моя критична цифра – це шість. Я розумію, якщо мій заряд шість або нижче, це критично, я не можу працювати в такому стані, я неефективна, і тому моя задача піклуватися про себе. І я знаю, що я роблю. Да? Наприклад, мені треба походити, або мені треба піти в спортзал, або мені треба піти на масаж, або мені треба піти в басейн, або до людей, з якими я можу поговорити і так далі. Тобто самоспостереження, оцінка свого внутрішнього стану, помічання того, що потребує моє тіло, що потребує моя психіка, знати про себе і робити це. Ну і ще я б хотіла додати, да, про такі речі, ну, напевно, всі про них знають, але зайвим не будуть повторити. Да. Важливо нормально харчуватися, збалансовано, важливо зберігати водний режим, тобто пити достатньо рідини, важливо добре спати. Ви самі знаєте про себе, ну, принаймні маєте знати, скільки часу вам треба для того, щоб ви відновилися, не виспалися, а саме відновилися, щоб ви зранку почували себе наповненим і готовим до наступного дня. Треба зберігати рухову активність в будь-якій формі, все, що вам подобається. Бігати, плавати, просто ходити, все, що завгодно.
Які існують методи запобігання стресу?
Ну, власне, я вже про це сказала. Це самоспостереження, помічання свого стану. І якщо ви починаєте кудись завалюватися в якийсь апатичний, депресивний стан, вчасно себе звідти витягати за рахунок знання власних ресурсів, за рахунок знання того, що мене підтримує. Можливо, це музика, слухання або е, е, грати на якомусь інструменті, можливо, це концерти, можливо, це кінофільми певні, можливо, це певні люди і так далі. Ну, тут перелік ресурсів в кожної людини свій, але я прямо рекомендую сідати і писати його, і оцінювати, що і коли на мене як впливає. Якщо в мене апатичний стан, що я можу для себе зробити, як я можу себе підтримати.
І тоді останнє, да, кому ви б порадили взяти участь у ретритах?
В цьому ретриті я дуже раджу брати участь людям допомагаючих професій, Так само, як я, людина допомагаючої професії. Ми спілкуємося з людьми, ми в постійному контакті з людьми. Це емоційно достатньо важка праця. Ми континуємо всі ті переживання, з якими до нас приходять, і цей контейнер треба кудись розвантажувати. Я думаю, що це ретрит, не те, що думаю, я знаю, що це ретрит, це якраз місце для цього, де ви можете розвантажити контейнер, де ви можете поспілкуватися з людьми зі схожими проблемами, де ви можете відпочити, задіяти тіло, погратися, повідпочивати, погуляти. Коротше, рекомендую всім.
Дякую.